Так, будемо вчитися грати на інструментах.
Мені давайте баян. Я вже на ньому грав.
На флейті зараз.
Або барабан.
Так, п'ять інструментів: саксофон, акордеон, гітара, піаніно, ударні інструменти.
О.
Вибираємо.
Гітара.
Ви гітара. Дуже добре. То ваша напарниця, так? Оце. Дуже добре. Так, гітара є, саксофон.
Давайте мені.
Саксофон. Чудово. Дальше. Акордеон.
То я буду. Так.
Вже вмієте. Так, лишається два інструменти: піаніно і ударні.
Піаніно.
Ви ударні. Так. Розпочинаємо зі саксофона. Прошу пана, ви знаєте, який це інструмент?
Та щось таке велике, здорове.
Зразу велике, здорове.
Ну, туди
То гарний ніжний інструмент, ніжний інструмент. Будемо вчитися, так?
Туди треба тільки дути.
Там не тільки дути треба, там ще треба перебирати, там є такі кляпи, знаєте.
Я щось придумаю.
Треба воздух перетискати, щоб він так весь не виходив.
Я
А де треба? Так, де ваша напарниця? Ви? Так, ноги до купки. Вилізьте на нього. Отут, ось сюди. Передом, передом. Ні, ні, так ні. Отак колінами, колінами. Колінами на коліна. Колінами на коліна. Так. Так, то відтягуємо, то відтягуємо. Так, молодята. Зараз буде звучати саксофон. Так, прошу пана.
Де та мама тої малої?
Володька, що ти робиш?
Сонечко, треба опуститися. Сядь собі, розслабся. Ні, ні, на коліна вставай, а просто сядь собі на свої ніжки. Отак. Прошу пана, то є мундштук. Губки гарні, то є мундштук.
Губи, губи.
Так. Тут кляпи. Тут так, так, перебираєш. Дуєш в мундштук. Мундштук! Оці гарні губки, то є мундштук. Зрозумів? Так. Зайняли позу відповідно. Губи в губи, в губи в губи.
Губи в губи.
Ну куди дути будеш, блін?
Я буду вверх.
Куди вверх? То треба, щоб йшов воздух туди, всередину.
Я її зараз надую.
А потім виходив. Інакше саксофон грати не буде. Вона не стидається, давайте в губки, в губки, в губки. Так, зараз буде звучати мелодія, під ту мелодію ви мусите грати на саксофоні. А як же? Ти не захоплюйся, перебирай, перебирай.
Так, грай, грай же.
А тут?
Господи. Боже, які стати. Ну, поплескали ви ще, поплескали, поплескали. Все одно, прошу пана. Ви кажете, що ви вже грали. Ну що, займаємо позу. Панунчик, поперек, поперек.
Не так.
Так, о. Ні, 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 ні. О, так, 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 так.
Ну, так.
У нього є міх. Стискаєш, але так гарно під мелодію, під мелодію. В тебе ж є слух, так.
О, ремішок.
Так, так. Супер! Панунче, розслабте ще. Від душі.
Покажи, як це грає. Отак. Він засинає,
То було файно, то було, поплескали ви. А що ти? Таке личико серйозне було. Боже, аж ще бабочка рухала. Прошу пана, на який бік ви граєте? Ага. Панунче, мусите лягати голову сюди, ногу туди. Але тако, знаєте, отако. На бік, на бік, на бік, на бік. Ні, ні, на бік, на бік. Ні, ні, так ні, так ні, так ні. Отвір мусить бути з того боку, так, так. Бо в гітарі є там отвір. А там струни. А чекай, блядь, перекинув.
Микола, та почекай, не спіши.
Та не бійтеся, там ніц не видно, панунче, блін. Я вас прошу, блін. Та будьте як на весіллю. Так, головне, вам треба ще раз. Вляжте собі, вляжте собі сюди. Пані, потримайте, прошу пана, потримайте в бабочці її. А чекай, але треба, щоб отвір тут був, блін. На бік, на бік, прошу, ляжте, ляжте на бік. Бо йому грати буде нездало, блін.
Так, о, так, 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 о, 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 о. Што я хотів сказати? Та пані, та пустіть його, та не бійтеся. Так. Тут є гриф, гриф, гриф. Ні, ні, от во ножки ти во. Ту руку давай сюди, другу. Прошу пана, тримайте. Отут отвір, тут струни.
Віта втекла там.
Так, так. Прошу пані, ви трошки тако ноги просто зробіть, просто, просто. О, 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 о.
Ой, ще на бік, ще на бік.
Та не так.
Микола, нижче.
О!
Висока тональність, Микола.
А, де, де, який талант. Так.
Підтримали вас, підтримали. Файно!
Так, так.
О! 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 А казав, що не вмієш. О, дивіться, не впадете.
Панончі, вибачайте, вибачайте, ну што, інструмент потребує жертв. Так, піаніно хто то грає? Ви. То буде штось. Панончу, лягайте, але тако на плечі, на плечі лягайте. Прошу пана, ви знов тримайте за ті гарні ножки. Староста, підтримай тут. Так. Ти ся розслаб, ти ся розслаб, розслаб. Файно, просто. Всьо. Панунчу, розслабтеся, не бійтеся, то ніч буде страшного. Ти видиш, яке в тебе, ти видиш, яке в тебе велике піаніно? Так, відкривай кришку, кришку. І граєш як ну звідси аж туди, блін, перебирай. Але так файно під музику, ти мене зрозумів. Не переживай, все буде добре. Так, музика. Кришку відкрий. Так, грай.
Та сміліше, та не бійся.
Оля, поможи одною рукою. А, він Олі тобі показав я.
Так, почали, почали клавіатури. Не бійся, не бійся. Розслабся, так. Так.
Тільки на допис. Хочу так ніжно, ніжно.
Закрий кришку, закрий. Поплескали вас. Поменше сідайте. Прошу пана, де ваша?
Барабан мій втік.
Як втік?
Ну так застидався, та й втік.
О, Боже. Христина, треба дівчинку. Боже, ви тихенько сидите.
О, голубенька.
Тиша навкруги. Боже, гості, та то ж весілля, ну посміємося, господи.
То йди з ним собі дівчину, що ти сидиш, як
Тут нема таких молодих, ні?
Ззаді тебе там сидить яка гарна дівчина. Вона сховала.
Так, Христина, ну давайте, називайте.
Не скаже.
Ні, не скаже. Що за кутика мене не відійшов?
Сонечко, ну то ж ти була. Ну, хто? Ну, ще один інструмент.
А буде без барабана.
І так. Так, гості, гості, не спіть. Так, зайняли всі відповідні пози.
Акордеон.
Так. Прошу пана, вам ще сподобало, правда?
Я люблю.
Прошу пана, не забудьте кришку відкрити. Добре. Так, так, давайте, давайте, давайте.
Добре.
Так. Молодята, це весільний ансамбль виконує для вас цю пісню. Маестро.
Якщо хочеш зірку, я тобі дістану. Якщо маєш юску, я її підпалю. Підпалю. Ти не помітиш, я з москалю. Але моє щастя я тобі дарую. Це не наше місто, ми його нервуємо. Ми його нервуємо. І лунає
Граємо, граємо!
І звучить вона.
Граєм, граєм!
Якщо хочеш зірку, я тобі дістану. Якщо маєш іскру, Підпалю, підпалю.
Піаніно!
Ти не помітиш, як струнами стою. Пролітають ночі так несамовито. Місто бачить зорі, що твої навічно. Можливо, буде, з тобою буду, ти зі мною будеш, я з тобою буду.
Поплескали, гості, цим мужнім людям, які нас сьогодні так гарно забавили. Дуже-дуже вам велике дякуємо. Гості, де оплески, ану поплескали. Дякуємо, дякуємо.